Зібрати мільйони гривень – це дуже важка справа. І нею потрібно займатися зараз, остався місяць, кожен день у день.
На лікування Богдану Купчинському вдалося зібрати частину суми. Та часу до операції обмаль. Вчителі школи, в якій навчався Богдан, звернулися до голови обласної ради з проханням сприяти у розв'язанні цієї проблеми.
У нас є комісія, яка визначається із сумами, якщо надаємо матеріальну допомогу. Я доручу комісії після вашого візиту до мене, і якась допомога буде надана. В якій сумі, я сказати не можу, тому що у нас там 6 чоловік комісії, вони колегіально. Ну, подумаємо як.
Та не лише громадяни звертаються за допомогою та консультацією, а й представники влади на місцях. Зокрема, цього разу Йосип Запаловський прийняв депутатів Новогуйвинської селищної ради,
які також довели до мене таку інформацію, що є непорозуміння серед депутатів селищної ради. І я вдячний, що вони приїхали, тому це краще сказати всю правду, приїхати і сюди керівникам області, чим там між собою виясняти відносини, і порою безконструктивно це проходить. От. Тому я долучусь до цієї проблеми.
Очільник області зауважує, що є багато звернень, які можна було б вирішити на місцях, але в силу тих чи інших обставин люди змушені приїздити шукати правди та допомоги до обласного центру.
Ми представляємо все населення області, представляємо тих людей, які нас обрали сюди до влади, і обов'язково будемо людям допомагати.